Отже, стало публічно відомо, що в момент, коли людину приймають ТЦК, або він сам приходить і оформлює документи на проходження служби, в той самий момент без відома в ТЦК відкривається правопорушення адміністративне з причини непроходження ВЛК протягом 5 попередніх років. Знаєте, коли я чую такі історії, я одразу їх повертаю в лютий березень 22-го року. І мені цікаво, чи захистили би ми території і чи бачили ми черги добровольців біля військкоматів, якби люди знали, що їх буде очікувати ось такий сюрприз. Кожну ситуацію я обертаю і дивлюсь під фокусом початку 22-го року, де зникли черги добровольців. Хіба через страх, чи, можливо, через такі ситуації, які б тепер просто не приховуються, а стали відомими. Всі це розуміють, що це наша єдина держава, їй потрібен захист. Але, чорт забирай, міняйтеся, щось робіть. Чому людина має міняти всю траєкторію свого життя, кидати сім'ю, кидати фінансову стабільність, в той час, як не міняються самі представники держави? Люди це все бачать і, відповідно, реагують. Люди зрозуміли, що єдина вдячність, яку ти отримаєш, контактуючи з державою, це наліпку ресурс і залишишся винним. Ти в будь-якому разі залишишся винним державі. Ось такі стосунки. І поки це не зміниться, важко говорити про гідний вихід з війни. Тому що гідний вихід з війни, він йде рука об руку з гідністю, поверненою до людей, до власне людей, а не до черні, яку улесливо називають громадянами.